Хотіла, мабуть, познайомитися. Так, мене звати Кофіжиу Ганна Олексіївна, я викладаю зарубіжну літературу в Одеському ліцеї «Лідер». Сьогодні ми з вами поринемо такий світ театру, так, оскільки тема моєї майстерки – це «Міщанин шляхтич» Мольєра. І загалом цей світ театру досить таки цікавий, так, тому що в ньому сміх – це зброя, а сатира – це якраз таки дзеркало суспільства. Загалом сьогодні ми будемо з вами розглядати тему такого актуальну тему на зараз, чи наскільки нам важливий зовнішній вигляд, чи все ж таки внутрішній зміст наповнення. Тому що саме ця тема, вона гарно відображена у комедії Мольєра «Міщанин шляхтич». Зокрема, сьогодні я покажу вам декілька прийомів, зокрема, це ігрові методи, і також створення ментальної карти для того, аби краще працювати з характеристикою героїв. Тому що насправді ментальна карта – це досить таки зараз розповсюджений прийом, так? Він допомагає нам краще структурувати образи героїв, так? І розглянути його з абсолютно різних сторін. Зараз я зроблю демонстрацію свого екрану. У мене вже є готова ментальна карта пана Журдена. Так, зараз вона у вас трошки інша, це далі. Ментальна карта пана Журдена. Зараз ми з вами її розглянемо. Так, я розкажу, як її створювала, де її краще створити. Зараз у вас підвантажиться. Скажіть, будь ласка, чи підвантажився мій екран у вас?
Так.
Прекрасно. Перед вами ментальна карта, зокрема, це образ пана Журдена. Тут ми можемо зверху побачити зображення, так, це сам пан Журден, і також пан Журден трошки в іншому вигляді, так. Зокрема, якщо ми створюємо ментальну карту, ця ментальна карта дає нам змогу розглянути образ героя з абсолютно різних сторін. Так? Тобто ми можемо створити безліч гілок, так, щоб показати, яким же насправді є цей образ. Зокрема, створила ось цю ментальну карту я у Канві. Насправді вона дає багато можливостей. Ми бачимо, що тут є центральний, так, посередині сам образ, пан Журден, і від нього вже йдуть рисочки, так, які безпосередньо і утворюють ось ці гілки ментальної карти. Зокрема, я виділила такі основні напрями – це оточення пана Журдена, це його соціальний статус, риси характеру, авторське ставлення та поведінка. І потім ці гілочки отримали ще розгалудження. І саме в цих розгалуженнях учні, так, студенти, можливо, навіть колеги, вони можуть заповнювати, так, наскільки вони зрозуміли цей образ, так, що вони пам'ятають про цей образ, так, і потім одразу, навіть при створенні цієї ментальної карти, ми можемо характеризувати цей образ. Наприклад, у нас є гілочка риси характеру, так, ми обговорюємо з дітьми цей образ і одразу по ходу можемо заповнювати, так, ось ці далі маленькі гілочки, що він був смішним, наївним, марнославним і так далі. Потім, звичайно, що ми можемо згадати його соціальний статус, так? Ми пам'ятаємо, що він був міщанином, але який дуже прагне стати аристократом. Тобто, по ходу читання, так, обговорення твору ми можемо заповнювати. Також можемо виділити більше часу на оточення і, знову ж таки, створити гілочки і далі розгалуження. Також можемо проаналізувати поведінку героя, основні якісь ситуації. І, звичайно, ми можемо взяти ще авторське ставлення, так, показати, що насправді пан Журден є об'єктом сатири, іронії самого Мольєра. А зараз, для того, щоб спробувати нам з вами разом створити ментальну карту, у мене є друга сторіночка. Я пропоную нам зараз всім разом створити ментальну карту графа Доранта. Працюємо за таким самим принципом. Так, у нас є основні розгалуження, так, і ми спробуємо з вами заповнити їх. Дивіться, як ви думаєте, чи всі ось ці розгалуження підійдуть до образа графа Доранта? Тут у нас є оточення, соціальний статус, риси характеру, авторське ставлення та поведінка. Чи, можливо, ми можемо щось додати? Так. Добре, дивіться. Насправді всі ці підгілочки, да, розгалуження, вони підійдуть і до образу графа Доранта, тому що насправді ми також можемо прослідкувати його статус, ми можемо прослідкувати його риси характеру, також можемо поговорити про його оточення, але там може бути трошки менше гілочок. Також ми можемо показати авторське ставлення, так, до цього персонажа і також проаналізувати його поведінку, зокрема. Також, якщо говорити загалом про ментальну карту, то це не просто якась там схемка, так, а насправді це такий засіб розвитку навіть м'яких навичок, так, критичного мислення, аналітичних вмінь, які мають мати учні. І також, звичайно, вони допомагають працювати або в парах, або в команді, тому що насправді створити ментальну карту можна або індивідуально, так, можна навіть дати як домашнє завдання, можна попросити працювати у парах, так, наприклад, вони беруть якісь основні гілки, Один учень робить дві гілки, наприклад, а другий учень інші дві або три, скільки там залишається. Можна запропонувати групову роботу, так? Наприклад, в класі дати декілька образів, наприклад, одна група отримує образ пана Журдена, інша група отримує образ графа Доранта, а третя група, вона отримує, наприклад, образ пані Журден або маркізи Берімени і так далі. Також сьогодні хотіла показати ще ігрові методи навчання, тому що загалом я працюю в основному з НУШем зараз, і ігрові методи навчання, якщо можна так сказати, заходять їм найбільше, тому що насправді через гру легше зацікавити дітей, показати їм, що насправді читати це цікаво, так, навчити їх аналізувати, емоційно співпереживати героям і показати загалом усе цікавий світ літератури. Найчастіше, звичайно, я використовую WordWall. Зокрема, зараз хочу продемонструвати кросворд. Цей кросворд я створювала як домашнє завдання для дітей. Зараз він також запуститься. У нас тут є питання, да, тобто діти не просто собі в зошиті так виконують цю домашку, а вони відкривають цікаву інтерактивну гру, вона яскрава, вони натискають, наприклад, на номерочок, так, і у нас тут з вами є питання, і діти вже з клавіатури вводять відповідь. Так само, да, інші питання, тобто максимально все легко. Зараз загалом ігрові методи навчання, вони допомагають активізувати пізнавальний процес, тому що, як я вже казала, зацікавити дитину читати, особливо підлітка 7-8 класу, досить таки важко, а гра допомагає в цьому. Також у нас зараз цифровий світ, так, багато дітей люблять всілякі меми, всілякі класні ігри, вони грають в всілякі різні ігри. І я інколи пропоную, да, вже більш таким дорослим, 7-8 клас, створити меми. Тому що насправді комедія «Міщанин Шляхтич», вона є таким, я б сказала, гарною скринею саме для мемів. Ми намагалися створити декілька мемів, зокрема, є ось такий. Зараз, дивіться, в нас є два герої, да, і тут напис Клеон та Ков'єль думають, як обдурити Журдена. Так? Тобто це той момент, коли вони хотіли показати Журденові, що не обов'язково видавати свою доньку за когось знатного, так, якщо вона його там не любить. А й також другий мем, сподіваюся, вам гарно видно на екрані. У нас тут бачимо чоловіка з келихом і підписано «Дорант». І коли взяв у гроші у Журдена, так, ми пам'ятаємо, що він постійно позичав у нього гроші, звичайно, без наміру повернути ті гроші, але він був просто безмежно щасливий, що йому вдалося, по суті, тримати Журдена на гачку. А також, якщо говорити про ігрові методи навчання, можна скласти так званий словник Журдена, тому що в нього було багато цікавих слів, і він не зовсім, як всі інші, можна сказати, розумів значення тих інших слів. Зараз я також продемонструю один із варіантів. Ми намагалися складати, це було, щоправда, не в цьому році, а в минулому, тому що зараз я в восьмих класах не працюю. У нас вийшло щось таке схоже, це така була загальна групова робота. Зараз я збільшу трошки масштаб. Створювали і передмову, і потім за літерами, як у звичайному словнику, безпосередньо вже терміни. У нас була така передмова, що «Шановний читачу, перед вами неоціненний скарб знань і мудрості, складений особисто паном Журденом та на основі його незрівняного досвіду трансформації з простого міщанина у витонченого шляхтича. Кожен, хто мріє позбутися свого міщанського походження та здобути омріяний статус у вищому товаристві, знайде тут безцінні поради та настанови». І можемо взяти декілька безпосередньо самих термінів. Да? Наприклад, аристократія – це найкращі люди на світі, з якими обов'язково треба дружити, навіть якщо вони висміюють тебе поза очі і позичають гроші без наміру їх повертати. Або далі, вчителі. Необхідна стаття витрат. Мати 4 різних вчителів одночасно – мінімальна вимога для того, хто бажає стати шляхтичем. Або ще один. Далі, імена. Чим довше і складніше ім'я, тим шляхетніша людина. Додавання «де» перед прізвищем миттєво підвищує статус. Бо ми пам'ятаємо, що статус для Журдена було найголовніше, так? Він розумів, що він має стати обов'язково шляхтичем, його донька вийде тільки за шляхетну людину, що це не може бути простий слуга, так, якого була закохана його дочка, і саме тоді вони ж вигадали цю історію, так, про Санма Мамуші, про турецького султана, і це в них все ж таки вдалося, так, знову ж таки, через наївність героя і так далі. Також досить таки цікавою грою для вже таких уроків узагальнення за цією темою, за комедію «Міщанин шляхтич» буде гра «Хто я?». За мотивами одноіменної гри. Так? Коли хтось або з учнів, або вчитель пише ім'я персонажа, так, сам учень, який має показати, ну, відгадати, хто це, він не бачить, і він ставить питання, учень, так, класу, і вони з допомогою цього всього мають визначити, що ж це за персонаж. Насправді ця гра дуже подобається їм, так, вони з задоволенням грають і просять робити це також на інших уроках за іншими темами. Загалом, як я вже казала, ігрові методи навчання, вони активізують пізнавальний процес, вони підвищують інтерес до навчання. Вибачте, будь ласка. Також вони формують емоційний зв'язок з твором, так, тому що важливо розуміти, чому так герої роблять ті чи інші вчинки, чому вони так поводяться, яка в них мета, які у них мотиви і так далі. Також, звичайно, що такі ігрові методи – це розвиток креативності та уяви, що є, зокрема, саме навичками м'якими, так, які повинен мати кожен учень, кожна людина, зокрема. І також ігрові методи навчання, вони допомагають загалом вчителю, дітям зрозуміти, що урок літератури – це не просто там прийшов, почитав і пішов. Це все ж таки місце, простір для такої креативності, так, це місце для створення чогось нового, цікавого, також для відкриттів і творчих якихось досягнень. І в мене все.